Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Кутю з медом, маком та родзинками варили дорослі і діти-переселенці в управлінні патрульної поліції.
Я завітав до поліцейського участку кутю варити перед святом.
Акція розрахована для того, щоб кожна людина, яка наразі не в змозі вдома зробити теплу вечерю на Різдво, змогла відчути хоча б цей смак куті. Ми будемо розвозити це по гуртожиткам, де проживають переселенці, по місцям, де вони є, по шелтерам, і роздавати це з дітьми. Розфасовка в нас буде десь в районі 300 порцій. Також ми будемо давати це на церкву і людям, які це потребують.
Акцію «Кутя Фест» організовують патрульні поліцейські разом із священнослужителями Православної церкви України другий рік поспіль.
Рецепт цієї куті досить простий. Він, правда, з давніх давен передається з уст в уста в нашій родині. Звичайно, це пшениця, має бути обов'язково добре почищеною. Ось вариться мак, треться, потім додається до тієї куті обов'язково мед натуральний, розбавляється з водою кутя, додається туди родзинки, можна додати також мелені горіхи грецькі і цукати для більш такого кращого насиченого смаку. І це все відповідно перемішується зі святою водичкою, з молитвою. І ця кутя вже стає символом хліба життя, яким є наш Христос Господь. Всі повинні пам'ятати, що в першу чергу за цим столом має бути головне не кутя, а любов між нашими рідними і близькими.
Під час приготування святкової страви діти розповідали вірші та співали традиційні колядки.
Віфлеємі новина, діва сина породила, породила в благодаті.
Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне. Новини.